Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні ми з вами створимо проєкт, який називається "Кольорові кульки, що блимають". Він виглядає ось так. Тобто у нас є певні кульки, які розташовані в певному порядку, і вони будуть блимати. Ну, таке наперед скажу, що ця робота буде пов'язана із створенням клонів. Власне, клони будуть блимати, а не основний спрайт. Отже, поїхали. Рудого кота ми з вами видалимо, він нам не потрібен. А замість нього додамо інший спрайт. У нас буде називатися Ball. Так, і на основі цього спрайту ми будемо створювати наш проєкт. Ну, як завжди, з самого початку ми додамо події, коли натиснуто зелений прапорець. Далі я добавлю ось таку команду "показати". Це для чого нам буде потрібно. Пізніше ми будемо створювати клони, і в нас вже будуть блимати не основний спрайт, а будуть блимати клони. Тому нам даного спрайта треба буде сховати. А для того, щоб потім його знову він з'явився при наступному запуску програми, нам потрібно буде оця команда "показати". Тепер ми додамо одну змінну. Це буде для того, щоб нам розташувати дану кульку не просто в один ряд, але щоб розташувати рівненько кілька рядів, то ми використаємо саме змінну. Для цього можна створити нову зміну або вибрати ось цю зміну, тільки беремо права кнопка миші на зміни, перейменувати зміну і назвемо її Y. Натискаємо гаразд. Тепер ми надамо нашій зміні Y значення 150. Це буде наша координата по Y, тобто по вертикалі. Далі переходимо в рух, вибираємо команду перемістити в координату X, Y. Там, де X, виберемо мінус 180 або напишемо мінус 180. Там, де Y, ми вкажемо от нашу змінну. Ось цю. Тобто при натисканні зеленого прапорця у нас вона розташується в певному положенні. Далі переходимо до створення клонів. Вибираємо керування. І ось цю команду завжди, щоб нам не робити там повтори. Можна зробити, звісно, що повтори певну кількість разів, порахувати, скільки нам треба, і це можна зробити, але нам буде так краще. Тепер вибираємо команду "Створити клон з мене". Ось і будуть клони створюватись. Тепер вибираємо команду рух і перемістити, щоб цей клон переміщався вправо на 70 кроків. Ось виберемо цю команду. Тепер, коли він буде торкатися межі, щоб він повертався на новий рядок. Для цього вибираємо керування. Далі вибираємо якщо. Ставимо сюди. І вибираємо сюди команду, коли торкається межі. Датчики. Торкається. І вибираємо межа. Ось сюди. Коли він доходить уже до межі, він у нас буде стрибати на новий рядок. І для цього нам потрібно змінити значення нашої змінної. Вибираємо надати Y значення. От тепер ця координата, що тут була по Y, тобто в нас було 150, тепер на 70 кроків вниз. От для цього вибираємо вже оператори. Ось таку дію.
Ставлюємо її сюди. Тут в першому, значить, від Y ми віднімаємо 70. Тепер, коли кулька дійде до межі, у нас координата вже змінилася, і нам потрібно тепер нашу кульку перемістити в координати. Давайте візьмемо це, перемістити в координати. У нас буде знову ж це саме мінус 180 по х. А сюди ставимо нову нашу змінну або нову нашу координату y. І давайте подивимося. Тобто при кожний раз, коли вже буде досягати межі, вона буде скакати на новий рядок і створювати знову так само. Ну, але бачите, нас закинуло геть кінець. Нам треба щось тут розробити, щоб воно його не було. Далі ми беремо ось таку команду керування. Знову якщо, ось сюди ставляємо. І тепер нам, коли ось ця кулька досягне нижнього якогось значення, щоб вона ховалася. Для цього вибираємо знову оператори і беремо ось таку команду знак менше. Тут ми ставимо нашу змінну y. Тобто наша програма буде перевіряти, чи досягла наша кулька певного значення y. Ось тут візьмемо мінус 180. Тобто, якщо кулька наша досягне значення мінус 180 по вертикалі, тоді ми беремо ось цю команду вигляд і ховаємо наш спрайт. Сховали. От тепер можна подивитися. Так, бачите, вже нашого спрайта тут знизу нема, є тільки кульки. Але тепер нам потрібно ще заставити, щоб ці кульки блимали. Тепер же ми будемо заставляти клонів, щоб вони блимали. Для цього вибираємо керування. Коли я починаю як клон, вибираємо завжди, ну, щоб постійно ця дія відбувалася. Завжди. І переходимо у вигляд, і нам потрібно колір, даний наш, от змінити ефект колір, і візьмемо на 25, хай так і буде. Тут нема, можете збільшити, можете зменшити дане значення, тобто чим більше значення буде, тим буде більше мінятися кольори. Чим менше значення, тим повільніше буде змінюватися колір, або плавніше буде змінювати колір. От давайте подивимось. Вибираємо і бачите, зразу відбувається блимання. Якщо я значення, наприклад, візьму 5, натискаю, ви бачите, набагато плавніше це все відбувається. Ось таким чином. Друзі, дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Надіюся, оцей проект для вас був цікавий. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео. До нових зустрічей. Миру всім і добра.